Російська Федерація продовжує атакувати цивільну інфраструктуру і об'єкти промисловості, історичної та культурної спадщини України, розповідаючи про ці атаки, як про удари по військовим цілям. 2 січня 2024 року російські нацисти за допомогою засобів повітряного нападу різних типів знову здійснили масовану ракетно-авіаційну атаку України. Основний напрямок удару – столиця України. Жорсткі удари були й по Харкову. Під час атаки російські нацисти застосували 135 засобів повітряного нападу, ракети різних типів та ударні безпілотні літальні апарати. Силами та засобами протиповітряної оборони України знищено 107 повітряних цілей, 35 із 35 ударних безпілотних літальних апаратів типу «Шахед-136-131», 10 із 10 аеробалістичних ракет Х-47М2 «Кінжал», 59 із 70 крилатих ракет Х-101 Х-555 Х-55, 3 із 3 крилатих ракет «Калібр».
On January 2, 2024, the Defense Forces of Ukraine destroyed the 35 attack drones of the Shahed 136-131 type. From the 35 ones were launched, the 10 H-47M2 Kinzhal ballistic missiles. From the 10 ones were launched, the 59 H-101 H-555 H-55 cruise missiles. From the 70 ones were launched, and 3 Caliber cruise missiles. From the 3 ones were launched, of the Russian Nazis.